Вашим професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, досягнення всіх цілей, досягнення поставлених задач.
Ви є ті, хто перші приходите на допомогу, і люди, коли попадають в такі важкі ситуації, моляться, щоб ви чим скоріше вони почули ваші маячки, ваш звук сирени, і ви прийшли на допомогу.
Перш за все хочу вам подякувати за вашу самовіддану, сумлінну роботу.
Знаєте, сьогодні багато гарних слів звучало в вашу адресу. Ви знаєте, від вашої професійності, майстерності і оперативності залежить життя і здоров'я людей.
Я хочу подякувати вам за вашу сміливість, незламність, мужність.
Шановні працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, від імені Православної церкви України стояти перед вами, перед вашим завданням.
Слава Україні!